Європейський Союз, як ви знаєте, робить акцент на торгівлі в, через сухо кордон спільний між Україною і Європейським Союзом, через е, лінії солідарності. Ми по максимуму використовуємо ці потужності, і ми знаємо, що навіть в умовах, коли порти були заблоковані, ми могли експортувати до трьох мільйонів тонн зернових через річкові порти і через залізничний транспорт. Ми цього року досить багато експортуємо ріпаку автомобільним транспортом, тому що тут ринки споживання в основному в Європейському Союзі, але до війни вони йшли в основному морським транспортом. Тому тут і ми бачимо, що з відкритими чи закритими портами лінії солідарності переростають з якогось такого надзвичайного проекту в довгостроковий проект з розвитку інфраструктури, тому що ми бачимо, що і автомобільний транспорт, і залізничний транспорт дуже потрібні за будь-яких умов для безпосередніх, найближчих і найбільш ефективних зв'язків між українською і європейською економікою. Щодо Чорноморської ініціативи зернової, тут очевидно, що ми бачимо, що всі суб'єкти заангажовані, зацікавлені в продовженні цієї ініціативи. Це ми почули і від Туреччини, з боку Організації Об'єднаних Націй. В приватній площині всі виробники, судновласники, страхова, страховий ринок, покупці, всі зацікавлені в цій ініціативі. Однак ми бачимо заяви Російської Федерації. Я думаю, що це така гра на, на, на публіку, в першу чергу, для якихось дипломатичних, не знаю, там, медійних заяв, але тим не менше, я думаю, що зараз всі розуміють, що для Росії виходу з цієї ініціативи немає. Тому будемо сподіватися, що невдовзі буде успішно проголошено про продовження цієї ініціативи. Над цим всі активно працюють.